Привіт! Мене звати Аліна і я дуже рада бачити вас на своєму каналі Берестенко Арт. І в цьому відео я хочу поговорити про техніку малювання Alcohol Inks. В цьому відео я розкажу про матеріали, які необхідні для створення ось таких робіт. На моєму каналі є цілий плейліст з технікою малювання чорнилами. Я залишу в описі цього відео, і ви зможете передивитися і побачити більше інформації. А саме зараз я хочу показати вам мінімальний набір, який вам необхідний для створення роботи. Що ж, наймінімальніше, що вам потрібно, це папір. У мене ось такий набір юпо паперу, це синтетичний папір. В чому його особливість? Чорнилами найкраще малювати саме на такому. Він дуже слизький, не пористий, і тому чорнила роблять такі дуже цікаві візерунки, і він ідеальний. Можна купляти такий папір в великих рулонах закручених, або, наприклад, ось такими аркушами вже готовими. Це у мене А4. Далі нам треба безпосередньо чорнила. Чорнила бувають дуже різні по кольору, по брендам, але по суті це пігмент, який необхідно розводити спиртом, якимось алкоголем. І можна купити собі спеціальний розчинник для чорнил алкогольних, але також можна використовувати спирт. Спирт має бути не звичайний, а ізопропіловий. Я купляю ось таких от великих пляшках, і, по суті, цей спирт я переливаю ось такі зручні формочки, чисто для зручності. Але можна використовувати звичайні пластикові стаканчики для того, щоб розмішувати чорнила з цим спиртом. Я покажу дві техніки використання чорнил, тобто коли ти чорнила одразу перемішуєш зі спиртом і накладаєш на папір, або коли ти спирт розливаєш по папіру і потім додаєш чорнила. Тобто є два різних способи використання. Тому давайте перейдемо до малювання, до практики, я вам розкажу, що далі, які є нюанси. Покажу процес створення цих двох робіт.
Що я маю? Папір синтетичний. Виглядає він ось таким чином. Він дуже, у нього поверхня така слизька, я б сказала. Він блищить і, по суті, буде дуже гарно. Оформлювати роботу я буду в рамочку. Я обрала таку дерев'яну.
Далі. Папір є, рамочка є. Малярний скотч. Це для того, щоб просто я її зафіксувала і був обережний, гарний такий рамочка. Далі я підготувала ось такі одноразові стаканчики для різних кольорів, де я буду замішувати спирт з чорнилами. Одразу вдягаю маску, тому що, як не крути, або це спеціальний розчинник для чорнил, або це спирт, воно має запах дуже неприємний, тому краще одразу захищатися. У мене ізопропиловий алкоголь, спирт 99,9% літр. Будемо тестувати, це новий, я купила його в Чехії вперше. Будемо зараз пробувати, але вдягаємо маску спочатку і відкриваємо вікно. Я маю різні чорнила. Чорнила бувають абсолютно різні. Є чорнила, які просто кольорові. Наприклад, у мене є Кам'янської, дуже хороші чорнила. Ще скраб якийсь, і ще у мене є якийсь ноунейм, я не пам'ятаю, якщо чесно. Тобто чорнила існують просто з кольоровим пігментом. Існують чорнила з пігментами золота, срібла. У мене є такий ще ніби сталевий. А, що ще? Так, це теж срібло. А також є нюдові. Мені дуже подобаються нюдові. Вони дуже класні на чорному папері такому, або просто воно дає такий ефект бархату, я би сказала. Дуже класні. Всі чорнила треба дуже добре взбовтувати, бо пігмент завжди спускається вниз. І треба дуже добре взбовтувати для того, щоб це все добре перемішалося. Ось воно починає перемішуватися. Я довго не користувалася чорнилами, бо у мене не було спирту. Тому зараз треба дуже добре все взбовтувати. Також є піпетки, але я їх не дуже люблю використовувати. Чому? Бо мені достатньо стаканчика. Я це роблю ось таким от чином. Я роблю носик, і я обережно можу виливати все це. А також я забула про трубочку. Особисто я дуже люблю використовувати трубочки замість фена, бо фен дуже сильно занадто великий такий потік повітря, а трубочкою ти можеш точково дуже гарно все роздути і направити, по суті, ці чорнила і спирт в тому напряму, який ти хочеш. І також на всякий випадок я візьму собі з допоміжних матеріалів кисточку і серветочки для того, щоб на всякий випадок щось десь підтирати. Тому давайте почнемо.
Обирати кольорову гаму, міксувати кольори, які нам потрібні. Так як чорнила, по суті, можна використовувати так само, як і фарби, їх можна змішувати між собою і отримувати колір. Не обов'язково, якщо ти будеш використовувати ось такий червоний якийсь колір, це бордовий, його можна змішати з білим, зробити більш рожевим, змішати з синім, отримати там фіолетовий. Я купила собі ось такі маленькі тюбики, і я в них вже готую фарбу. Ось, наприклад, колір, точніше, готую вже от колір. Наприклад, у мене ось такий бежевий є і ось такий оливковий. Просто, по суті, я міксую різні кольори, у мене виходить ось таким чином щось нове і гарне. Тому почнемо з того, що мені треба перемішати добре всі-всі-всі-всі-всі мої чорнила. Я хочу зробити щось в таких бежевих тонах приємних. Я вирішила зробити, щоб підійшло під стиль ось такої дерев'яної рамочки, тому я буду замішувати, скоріш за все, якісь рожеві, білі, золоті тони. І, напевно, я використаю ось цей вже готовий бежевий колір. Зараз будемо дивитися. Так, що я роблю? Я готую стаканчики. Тобто я точно хочу золото, я точно хочу біле, я точно хочу якесь бежеве і ще якийсь додатковий колір я додам, але поки три. Я наливаю спирта нашого, відкриваю, готуюся до різкого запаху. І, по суті, я наливаю їх стільки, скільки я хочу, використовувати в роботі. Так як робота у мене не супер велика і не супер маленька, я буду геть потрошки наливати, десь приблизно ось таким чином. Так, давайте візьмемо, трошечки нальємо, спробуємо чисто ляпнути ось такого рожевого, нюдового. І виходить це таким чином. По суті, ти додаєш і перемішуєш цей спирт з цим чорнилом до однородної маси. І ось такий у нас виходить приємний рожевий колір. Дуже такий персиковий клас. Що ми далі? Спробуємо взяти чуть-чуть золота. Клас.
Обожнюю золото. Це клас. І вже приготовані чорнила. Ось вони. Просто буду їх, вже вони готові, вже розбавлені зі спиртом, і я, по суті, їх буду просто розливати. Дуже, насправді, зручно одразу так робити. І форма дуже зручна, бо це навіть краще, ніж піпетка, ти береш так. Відкриваєш і розливаєш таким чином. Також я додала просто спирта чистого для того, щоб налити ось так на папір. Будемо починати. Налити на папір. І таким чином чорнилом будуть легше розбавлятися. Що я маю на увазі легше? Їм буде куди вже розтікатися. Приготовлені чорнила. І, по суті, їм легко переміщатися на нашому папірі. Трубочка моя улюблена. І коли тут немає рідини, немає спирту, чорнила не рухаються в цьому напрямку, ну, набагато важче їм рухатися. І вони ось такими необережними. Тому я додаю зараз ще чорнила тут, щоб їм було легше рухатися. Тут у нас зібралися чорнила, мені не подобається, як вони зібралися, тому за допомогою кисті я, по суті, їх розмиваю ось таким чином, щоб воно не стояло на одному місці. От ви тепер не зробите такої помилки, як зробила я. Ось ці штучки не дуже ефективні, абсолютно неефективні. Прибираємо їх. Ще дуже великий плюс чорнил, що їх можна стерти просто тим самим спиртом. Тобто ти береш серветочку зі спиртом і просто воно змивається. Воно на папірі не засихає майже ніяк. Ну, по суті, треба закріплювати лаком кінцеву роботу. І це плюс, от, наприклад, в моєму випадку.
Ось видно області, які вже висохли і які ще підсихають. Так як я не використовувала феном, це відбувається трошечки довше, бо феном воно просто одразу висушується, а я дам йому висохнути самостійно. Що ж, спроба номер 2, але з використанням фену. Фен має не дуже гаряче дути і не сильно. І я перелила свій спирт в таку штучку, і в цей раз я буду спочатку накладати спирт, а потім чорнила.
Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Я буду дуже вдячна вашому коментарю, лайку, а також підписці на мій канал, так як тут буде багато цікавого і корисного контенту.